18 травня в Кузнецовському палаці культури імені Лесі Українки пройшла театральна вистава «Обережно, жінки». Вистава створена за п'єсою білоруського драматурга Андрія Корейчика, який створив комедію за досить класичними мотивами – сплетіння кохання та зради. За сюжетом молодий французький художник Серж Дюбуа одночасно зустрічається з трьома абсолютно різними жінками: тендітною та наївною студенткою філологічного факультету Лілу, енергійною та нестримною барменшою з бару «Стара каракатиця» Жаклін та аристократичною дамою Марісабель. Але, як і в житті, все приховане стає явним. Жінки зустрічаються, і ось тут спектакль досягає свого апогею. Влучно підібрані фрази, бездоганно відіграні образи не лишили байдужими глядачів. Комедійні моменти вистави кузнецовці оцінили теплими і щирими оваціями. Вітаємо колектив «Вертеп» і постановника Сергія Онуфрійчука з успіхом та визнанням глядачів.
Мне понравилось, что сегодня очень много народу. Я считаю, что на такие спектакли надо ходить, потому что наши артисты, они молодцы. Я рада, что сегодня был полный зал. Вообще все было хорошо, отлично, супер. Артисты замечательные. Да. И спасибо Сергею Онуфрийчуку.
На мене, таких заходів варто робити в Кузнецовську чим побільше.
Сподобалася дуже вистава, гарна гра акторів, хороша постановка і актуальна тема для молоді, і не тільки для молоді. Чим побільше треба проводити таких заходів, щоб було молоді куди вийти і вистави.
Ну, враження мені сподобалося.
Ви пішли на такий захід взагалі?
Так, звичайно, якби таких заходів було чим побільше в Кузнецовську, то однозначно пішов би.